Як ситуація у нас?
Все стабільно, все нормально, всіх розселили.
Сьогодні евакуювалося у нас тридцять чоловік, з них вже вісімнадцять розміщено по адресам.
Хороші умови.
Проживання так, хороші, вистачить всім.
Ну, місця вистачить всім. Як вам тут подобається? Чи вдома краще? Подобається. Тут як в садочку, да? Прийшов узнати, як, як вам тут.
Дуже гарно, спасибо.
Ну,
Прийняли дуже хорошо.
ну ви мужні люди. Ви правильно зробили, що поїхали сюди. І ми, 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 ми радіємо тому, що ви зараз знаходитесь в цьому місці, де безпечно.
У нас попалило все, один снаряд прилетів, га- е, вікна дверей повиносило, другий прилетів, все погоріло.
Ви залишаєтесь тут, чи вам запропонували якесь інше місце?
Е, Запропонували нам Полтаву в санаторій. Тут прийняли дуже хорошо, внимательно, і сумки допомагали носити, і обід нам предложили.
Каша, борщ, все. Є одноразові такі.
Тобто у вас в достатній кількості все це?
Конечно, конечно.
Тобто на всіх вистачить?
Да. Якщо не вистачає, ще замовляємо, ще підвозять.
Тобто тут проблем ніяких немає.
Взагалі ніяких.
Ми держалися до останнього, поки не прилетів е, під хату КАБ.
Це каже, що там військові, вони б'ють по військовим, не було там нікого.
А там, да, у нас сама крайня хата, зліва нікого, справа нікого, прямо річка і пряме почти попадання.
Да. Я дам доручення, щоб там охоронялись ваші помешкання, щоб не було мародерства. Я вам дуже дякую, що ви з розумінням віднесли цього і правильно зробили, що звідти виїхали, бо ми за вас дуже хвилюємось. Ну, сім'ї ваші знають, діти теж знають, де ви.
Знаю, знаю.
Знають, ми вже сообщили, куди ми їдемо, що з нами тут, ми все вже об'яснили.
Нарешті діти заспокоїлися.
Виплати вам дадуть, виплати будуть, держава дає і міжнародні наші партнери надають допомогу фінансову, тому будемо підтримувати.
Влітку минулого року ми об'явили в п'ятикілометровій зоні, Білопілля знаходиться в десятикілометровій зоні, але аналіз і інтенсивність обстрілів з боку ворога показав, що інфраструктура найбільше знищена в Сумській області, це в Білопіллі. Найбільше загинуло, на жаль, людей це в Білопіллі, поранених теж. Тому Рада оборони прийняла таке рішення, і за наслідками цього рішення було видано розпорядження щодо планової евакуації. Такі умови створені. Нам допомагають інші регіони, місто Київ, місто Полтава. Інші регіони теж пропонують свою допомогу для наших мешканців з Білопілля. Ну і, безумовно, військова міська адміністрація міста Сум. Вони працювали ці дні, готували відповідні приміщення, де б було би зручно знаходитися тим, хто прийняв рішення на евакуацію. Ми в постійному контакті знаходимося з військовим командуванням. Це двадцять чотири на сім. Вся інформація, яка існує сьогодні в прикордонні військовій адміністрації, відома. Угруповання військ, яке сьогодні забезпечує оборону нашої країни на прикордонні, взагалі на всій території, воно сьогодні достатньо потужне, озброєне сучасною технікою в достатній кількості, тому вони готові діяти на любі виклики, які можуть виникнути в нашому регіоні.